Продовжуємо спілкування в межах ефіру на Радіо НВ. Мене звати Василь Пехньо і продовжимо, власне, обговоренням із такого загального стратегічного боку до більшої деталізації щодо напрямку, який наразі є одним із основних в сенсі ударів Російської Федерації, їхньої армії, та й не лише армії, але й найманців, армії зеків, мобілізованих і тому подібного. Всього, що зібралося от по всій Росії і зараз намагається тиснути на нашу державу. Як ви могли, шановні, здогадатися, будемо далі говорити про місто Бахмут з одним із його оборонцем Олександром Солоньком, військовим, а також фахівцем із комунікацій, котрий долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, давайте спершу про ситуацію, яка нині там, під Бахмутом, в околицях, на півдні, на півночі, тому що російські телеграм-канали масово закидають різноманітною неперевіреною інформацією щодо того, що то вже взяли в оточення, то вже в місті, то ще щось. Так, щоб от було все по-справжньому від вас, від учасника всіх подій, що зараз відбувається у Бахмуті.
Ну, скажімо так, якісь там спроби взяти місто, чи то в кільце, чи то перерізати важливі магістралі, спроби відбуваються, так? Тобто це відбувається постійно, це не є якась таємниця військова. Але на сьогоднішній день, як і було, здається, там тиждень чи півтора назад, коли прокотилася якась там масова панічна хвиля, в тому числі при фронтових районах, що начебто вже росіяни перерізали одну із важливих магістралей там, і під мало до Костянтинівки не підходять. Ну, ситуація не змінилась, вона така сама. Всі основні шляхи, по яких відбувається логістика, по яких відбувається постачання міста, під контролем Збройних сил. От, і ворог над ними не має ні фізичного, ні вогневого контролю. Тому в цьому плані ситуація не змінилася. Так, ну, продовжуються кожного дня важкі бої, і стрілецькі бої, і артилерійські обстріли, і так само ворог застосовує штурмову авіацію. Тобто це все відбувається практично постійно, відколи, наприклад, ну, місяцями, і в тому числі відколи мій підрозділ зайшов на позиції під містом.
Олександре, однак, чи якось змінюється тактика, коригується тактика ворога? Тому що від захисників цієї, скажімо так, агломерації я чув, що зараз окупанти все більше і більше перебирають до себе методи проведення операцій від Збройних сил України маленькими групами, невеличкими штурмами. Однак при цьому, з іншого боку, ну, ми бачимо цифри, вони, як то кажуть, на табло, величезні втрати у ворога. Чи вони якось це все коригують, чи ні? Чи все так само продовжується битися в стіну?
Ну, скажімо так, теж дам вам доволі очевидну відповідь. Напевно, ви дивилися відео, яке опублікував на своєму YouTube-каналі Юрій Бутусов, в якому більш-менш детально показана тактика, яка застосовувалася однією зі штурмових груп, так званих малих груп. Тобто це відео якраз знімав підрозділ аеророзвідки нашого батальйону, навіть, скажімо, нашої роти, якщо так бути точнішим. Так? Тобто, в принципі, один із таких найбільш наочних прикладів, який показав, якою тактикою користуються організми, як ми їх тут іноді називаємо. Річ у тому, що в багатьох складається стереотип, що відбуваються якісь там штурми в стилі Другої світової війни, коли піднімають там в атаку величезну хвилю м'яса, яке там біжить, падає на кулемети і так далі. Тобто, ну, я так трошки гіпертрофую, але іноді справді стикаєшся з таким уявленням. Насправді це зовсім не так, і мене, чесно, чисто по-людськи дратує ця бравада, що от зеки воюють, ну, дуже смішно, кидають зеків і так далі. Але, тим не менш, ми бачимо, що ворог підлаштовується, ворог модифікує свою тактику і використовує її для того, щоб ефективніше штурмувати наші позиції і навіть декуди примудряється навчати якимось основним тактичним прийомам будь-який людський матеріал, який потрапляє в їхні руки, чи будь-то якісь там найманці, які добровільно приходять, чи це там примусово добровільні зеки, які також залучаються до бойових дій. Використовується тактика так звана малих груп, враховуючи те, що ми працюємо, маємо справу із приватною військовою компанією, яка не обтяжена, судячи з усього, там якимись радянськими механізмами, які досі працюють в армії Російської Федерації, чого гріха таїти, іноді у нас у війську ще не досі ми маємо можливість позбутися цих конструкцій. Тим не менш, вони досить динамічні, вони мають можливість приймати рішення на місцях оперативно, вони мають можливість якось щось самостійно коригувати, і вони переймають тактику, яка, скажімо так, застосовується і Збройними силами України, тактику, яка в тому числі переймалася нами із західних доктрин, із натівських якихось стандартів, так? Тобто, коли застосовуються високомобільні малі групи, в тому числі піхоти, які здійснюють бойові операції. Наприклад, на прикладі, це не єдиний приклад бою, коли ми, скажімо так, висіли над позиціями наших хлопців, які, ну, якби обороняли позиції і намагалися їм підказувати, з якого боку до них там рухаються наступаючі і так далі. Тобто вони використовують, в тому, ну, саме на нашій ділянці там є такі, скажімо, така місцевість, це ліси, посадки, садки, і які переходять в поле, дороги і знову там, тобто є таке мереживо дерев, мереживо лісопосадок, в яких відбуваються основні бої. Так, чистим полем ніхто там зазвичай не ходить, все прострілюється, це все досить відкриті ділянки землі і так далі. Тобто бої відбуваються в лісопосадках. І вони <clears throat> використовують тактику малих груп для того, щоб якнайменше, тобто якнайпізніше їх помітили, що вони намагаються розпочати штурм, вони підходять дуже дрібними формаціями, займають позиції, намагаються підійти якнайближче, там бажано на позицію кидка гранати, от, і подавити наші позиції, вибити нас звідти або там оточити і знищити. Так? От, і таких боїв кожного дня відбувається дуже багато. Це все повторюється раз за разом, доки вони або не вичерпують на певній ділянці свій наступальний потенціал, поки не приїжджає там нова група і не починає працювати, або поки не займають відповідно позиції, які там час від часу переходять з рук у руки і так далі. Тобто все це, навіть якщо ми візьмемо там доволі не дуже якісний там військовий там військово-кадровий матеріал, який вони використовують, тим не менш, якщо ви забезпечите групу засобами зв'язку, якщо ви забезпечите штурм роботою безпілотників, які дозволяють в режимі <clears throat> реального часу дивитися, що відбувається на полі бою, коригувати дії піхоти і коригувати дії артилерії чи там інших видів озброєння, які, ну, там протипіхотні, наприклад, станкові гранатомети чи які там різного калібру міномети, то загалом навіть з застосуванням там зеків, вибачте, іноді можна досягати якогось певного успіху, тому що коли зав'язується бій в лісопосадці, викриваються наші вогневі позиції, і ворог, коригуючи безпілотниками вогонь, в тому числі намагається за допомогою там додаткових засобів накрити і скажімо так, знищити наші позиції, знищити наших військових, і відповідно це повторюється раз за разом. Тобто йде от така постійна боротьба І, ну, відповідно, постає питання, тобто, щоб був якийсь, як мінімум, паритет у використанні БПЛА і якості використання їх для того, щоб керувати боєм. І на сьогодні це питання стоїть не тільки про коригування артилерії, це питання стоїть і про підтримку піхотного бою досить гостро.
Олександре, дозвольте уточнити з приводу цієї тактики. Дві дуже цікаві речі ви сказали. Перше, що ПВК, приватні військові компанії, це все ж таки не армія, там можна впроваджувати швидко більш ефективні рішення. Це перше питання, це перша позиція, яку я хочу зафіксувати. А друге, власне, те, що ви говорите, звучить так, що росіяни такою кількістю, вони навіть з великими втратами, вони можуть досягати успіхів. І, відповідно, з'являється високий ризик того, що, володіючи неймовірно великим мобілізаційним резервом, Путін може продовжувати справді ось так от втягування у таку дуже важку, довготривалу війну з використанням таких тактик, переймаючи вже тактики від Збройних сил України, і далі продовжувати невпинно кидати не до кінця підготовлених людей на те, аби вони вчиняли такі штурми. От наскільки ці ризики можуть бути справді загрозливими для загалом позицій нашої держави і Збройних сил України, це раз, а два, наскільки можливо, що російська армія може перетворитися у ПВК, суцільне ПВК?
Ну, давайте почнемо з того, що в триваючу війну нас вже втягнули, вона зараз прямо відбувається, і в тому числі на околицях Бахмута ми бачимо просто, ну, це йде боротьба на виснаження. От, і, скоріш за все, ми вже в цій боротьбі, а не там не говоримо про ризики того, що вона почнеться. Вона вже відбувається на сьогоднішній день.
Ну, тут радше до того, даруйте, перебиваю, теза до того, що Путін говорив днями про довготривалу так звану спецоперацію. От всі ж обговорюють, а наскільки це може бути довготривало.
Ну, для того, щоб оцінити довготривалість, ну, я не володію інформацією про всі ресурси, які зосереджені в руках нашого командування, нашої держави. Я не володію ресурсами, точніше інформацією про ресурси, які може залучити Російська Федерація за весь цей час. Очевидно, що ресурсно без підтримки цивілізованого світу ми програємо. Та? Я думаю, що це особливих знань для того, щоб усвідомлювати цей факт, не потрібно володіти. Я просто якби хотів би сказати, що, ну, враховуючи там останні кілька тижнів, я не особливо там мав можливість. Я більше щось говорив, транслював те, що можна було транслювати, та, те, що більш-менш, скажімо так, не суперечить там доцільності під час ведення бойових дій і так далі. Я більше говорив того, що бачив, того, що міг сказати, ніж слухав. Але там останні пару днів, отримавши там якийсь доступ до інформаційного потоку, який на сьогоднішній день у нас відбувається, я хотів би сказати, що нам, напевно, трошки треба більш більш реалістично підходити до тих подій, процесів, які відбуваються, і трошки збивати оцю браваду про зеків, про старі танки. Воно все має там під собою ґрунт, і воно має досить, ну, якби правдивий ґрунт, але так само ми повинні розуміти, що все-таки мобілізаційний ресурс – це мобілізаційний ресурс. Хтось може бути від природи взагалі не здатний воювати, він швидко якби втрачає свою цінність як солдат, а хтось, навіть не маючи підготовки, може втягнутися і довго воювати. Так? Тобто так відбувалося в нас в тому числі і з ТРОшниками, які приходили без бойового досвіду, але дуже швидко навчились воювати і виконувати там складні бойові завдання. Так само може бути з іншого боку. Про старі танки, так само танк на полі бою – це зброя. Запитайте будь-якого, навіть старий танк, запитайте будь-якого солдата, який колись мав неприємність пережити там зіткнення з танком, який там стріляє прямою наводкою. Так, коли стріляє по ваших позиціях, наприклад, ствольна артилерія, ви можете там мати пару секунд на реакцію, тому що ви чуєте звук підльоту снаряда. І ви можете навіть зорієнтуватися, якщо це десь відносно далеко, ви навіть можете зорієнтуватися, в яку сторону він летить. А коли стріляє танк з відносно там близької відстані, прихід снаряда моментальний, ви нічого не встигаєте зробити. Так? І неважливо, це Т-72 чи це може бути Т-55. Тобто треба розуміти, якби треба, ну, реалістично трошки про це, як на мене, з людьми говорити. Я розумію, що нам потрібно людей заспокоювати, нам потрібно показувати свою роботу. Ми кожен день цю роботу показуємо. Ми на тому наочному матеріалі, який ми Бутусову передали, там якраз доволі успішний кейс того, як там абсолютно мінімальними силами наші хлопці з територіальної оборони на нулі відбилися від штурмової групи, яка, очевидно, не найгіршим чином була підготовлена. Я не впевнений, чи це були зеки, чи це були там вже професіонали, тому що їх, ну, очевидно, вони там всі елементи тактики, яких навчають, яких навчали в тому числі нас, інструктори, ми бачили. Так? Тобто це люди, які не можна сказати, що вони не мають військової підготовки. Як там оцінити її точно, хто це, мені складно. От. Тобто я веду до того, що нам потрібно, окрім, не знаю, там, окрім того, щоб об'єктивно чи там якось підтримувати себе і дух, та нам потрібно,
Ну, окрім того, щоб кричати, вибачте, от всюди перемога, перемога, так, все-таки більш реально дивитися на...
ми повинні розуміти, що якби, яка ціна стоїть за цією перемогою, і розуміти, що вона нам не написана наперед народу, а для того, щоб ми впевнені в своїй перемозі, але нам потрібно розуміти так само, що нам ще потрібно пройти величезний шлях і докласти величезних зусиль для того, щоб цю перемогу здобути. І програючи в ресурсному мобілізаційному плані росіянам, ми повинні робити ставку на якість, і на якість підготовки, на якість тактики і враховувати те, що ворог так само підлаштовується, він враховує свої помилки. З приводу того перетворення там російської армії на ПВК, це вже питання внутрішні російські, там, напевне, буде, там, ну, я трішки, скажімо так, мав, ну, якийсь околополітичний досвід, досліджував ці питання. Тобто дозволю просто собі прокоментувати, як з минулого життя, що якщо це питання стосується внутрішньої політики, то, напевне, всередині там країни, коли набирає впливу якась одна група, наприклад, ПВК «Вагнер», напевне, потрібно підтримувати якийсь баланс, і Збройні сили там Російської Федерації не будуть повністю віддані на відкуп там якимось напівкримінальним структурам, але, ймовірно, виникнуть нові ПВК. Ми вже там десь чули інформацію про те, що так звані кадирівці – це вже не просто якась там, не знаю, регіональна етнічна військова організація, а туди вже теж набирають найманців з абсолютно різних куточків, і вона більше вже перетворюється так само там на ПВК в класичному розумінні того слова, якому ми знаємо сьогодні Вагнер, і, можливо, їх там вже буде кілька, і вони там будуть між собою конкурувати. Я дуже надіюсь, що після того, як стане очевидною поразка Росії тут в Україні, то вони там між собою влаштують таке, що росіянам уже дуже довго буде не до нас.
Тут, знаєте, Олександре, тут радше я, ставлячи це запитання про чи можлива російська армія, що перетвориться в суцільне ПВК, якраз говорив про те, про швидкість ухвалення рішення, про те, що ви говорили, що вони здатні навчатися. І це якраз спроба донести думку про те, що ця бравада, яка у нас часом виникає, вона є зайвою в сенсі того, що російська армія, ну вибачте на слові, не така тупа, щоб не розуміти, що треба перебирати кращі зразки оборони, атаки і тому подібного.
Ну, я можу вам, я вже відповів, в принципі, на конкретному прикладі. За там Генштаб
Це зрозуміло.
РФ я не можу то вам сказати.
Це очевидно. Олександре, ви ще так само от щойно сказали тезу про те, що ресурсно Росія сильніша, ніж Україна, і це свідомо зрозуміло. Водночас ми так само маємо дуже багато різних оцінок про те, що говорять, так, у Росії немає достатньої кількості снарядів вже зараз, щоб використовувати той вогневий вал, як вони використовували. Немає можливості виготовляти новітні зразки озброєння, ракети, в них немає можливості створювати безпілотники без іноземних комплектуючих і тому подібне, і так далі. Наскільки ось ця ресурсна складова у випадку, ну, наприклад, безпілотників, які ще влітку цього року покривали Донбас ледь не 100% повністю все небо, конкретно в такому от ресурсно-технічному варіанті, наскільки Росія зараз, от за вашими оцінками, російська армія втратила, чи все ще вона є дуже сильно боєздатною?
Мені складно робити якісь кількісні чи статистичні оцінки. Єдине, що я можу сказати, що враховуючи те, що в Росії працював, чи досі працює завод DJI, так, китайський, і безпілотниками DJI в тому числі ми дуже активно користуємося, і це такі для нас важливі робочі конячки. Скоріше за все, ми будемо і надалі в цьому компоненті програвати. А те, що стосується вже власних розробок, то хай вже експерти з озброєння коментують і так далі. Єдине, я так само хотів би так сказати від себе, що ми, мені здається, іноді от оцими оцінками ми сидимо, рахуємо, коли в Росії закінчаться ракети, ми сидимо там, рахуємо, коли в Росії закінчаться танки, чи закінчаться снаряди і так далі. Але, ну, якби зрозуміло, що вони можуть щось, коли у них закінчиться, якусь частину вони можуть виробити, якусь частину вони можуть купити, якусь частину комплектуючих вони вже завозять контрабандою і так далі. Тобто, якщо ми будемо так мислити, цей процес не закінчиться ніколи. Нам потрібно концентруватися не на цьому, нам потрібно концентруватися на розвитку власних спроможностей таким чином, щоб ми, ну, на цьому концентрувалися. І щоб ми таким чином свою якусь там чи паритет, чи перевагу, чи якісь свої недоліки розвивали паритет чи перевагу і усували недоліки. Я думаю, ось це набагато більш комплексний буде і конструктивний підхід, ніж рахувати, що в них закінчилось. Ну і працювати, звісно, над тим, щоб їхні спроможності падали, шукати можливості там просувати якісь нові санкції чи знищувати їхні потужності на їхній території. Я так розумію, що у нас вже такі можливості є, і потихеньку вони вже починають працювати.
І це не може не тішити, і тим паче, на додачу до тих слів, які ви сказали, дуже важливий аспект того, що українці, ми, шановні з вами громадяни, хто зараз нас слухає, хто буде дивитися цю розмову у записі, ми маємо розуміти, що наша підтримка зараз державі як ніколи необхідна, і ми не можемо бути опосередкованими учасниками війни проти Російської Федерації, яка все ще, от ви чуєте зараз слова нашого військового з-під Бахмута, ресурсно і кількісно, мобілізаційно вона все ще потенційно є сильнішою за Україну. Ми зараз суттєво залежимо від наших західних партнерів. Тому це заклик до кожного бути активним учасником цієї війни. Якщо ви не зі зброєю в руках на передовій, то допомагати як тільки можемо. І прекрасним, до речі, зразком такої активної участі були ті удари, які відбулися по військових аеродромах у Росії. Зокрема, видання Financial Times пише, що це українські безпілотники, модернізації яких провів спільно бізнес та держава. Ну, ми не знаємо всієї правди, ми лише знаємо від міністра оборони України Олексія Резнікова про те, що в Україні з'явилося на озброєнні 7 нових українських безпілотників, в тому числі там бере участь і наша приватна складова. Тому ми, якщо ми не бізнес, якщо ми прості звичайні громадяни, намагаємося допомагати країні якомога сильніше, тому що наша боротьба триває. Я вам дякую, Олександре, за те, що долучилися до ефіру Радіо НВ, за те, що внесли ясність і за те, що додали холодного розуміння того, що зараз відбувається на нашому східному фронті, у найбільш гарячій його точці поруч із містом Бахмут. Це був Олександр Солонько, військовий учасник оборони Бахмута, фахівець із комунікації у цивільному житті, долучався до ефіру Радіо НВ. Кажу вам величезне спасибі від імені всієї України і кожного українця, який дякує всім нашим захисникам за те, що ви робите на фронті у боротьбі з Російською Федерацією. І кажу спасибі вам, шановні слухачі, за те, що ви із нами. Продовжуйте залишатися із Радіо НВ. Мене звати Василь Пехньо. Я вам кажу до побачення.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.